Як пережити втрату, коли всередині щось зламалось, а всі навколо живуть далі, а ти то ніби живеш, то ніби існуєш? Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, я пережила втрату коханої людини і знаю, як це, коли тебе ніби більше немає. Перше. Негайно йди на терапію з запитом: «Я втратила близьку людину і мені потрібна допомога». Ну, так вже сталося, що у нас немає культури проживання втрати. В нас про таке не говорять, в нас таке замовчують і носять в собі роками і руйнують своє життя. Друге. Знаходь час для себе і для свого болю. Дивися фільми про втрати, плач – це теж терапія. Третє. Напиши листа тій людині про все: про шок, про злість, про сум, про те, як тобі без неї зараз і як боляче було тоді. Це допомагає прожити те, що так довго трималося всередині. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.